дві тисячі двадцятий рік. Люблю всі квіти на святій нашій землі, що розквітають в різні пори року. Тюльпани, незабудки голубі і крокуси весняні манять оку. У лісі сон, конвалію люблю, їм синьо-білий колір до вподоби, кульбабу помаранчеву в траві, яка показує свою чудову вроду. Люблю бузок, черемху, бузину, калину, яка квіти похилила. Усе зливається в одну земну красу, що ароматами навколо полонила. Троянди, чорнобривці і гайстрі, ромашки, льон, волошки неземнії. Люблю всі квіти на святій нашій землі. Червоні, жовті, білі, голубії. Усі квіти на святій нашій землі надихають нас на життя, на найкраще майбутнє.